Іринкіни казки.
Пригоди шахового солдата Пєшкіна. Розділ одинадцятий. Хоробрий солдат Пєшкін вирушає в похід. Пік розповів усе, як було. Про те, як кіт Васько пошкодив Пижикові крильце, як ганявся за ним по кімнаті і як відніс мишоловку в садок до павука Лапонога. «Нестерпний кіт», – закінчив він. «Від нього за три кілометри кошатиною тхне. Якби ви його тільки знали». «Як же не знати? Чудово знаю», – сказав Пєшкін. Ще кошенятком Васько раз у раз закочував нашого брата під буфет чи під ліжко. Якось навіть одного офіцера цей розбишака відволік до садка і качав там, наче якусь тріску. То й досі весь подряпаний. Ах ти, старе мурло! Є два, є чотири, вилаявся Пешкін. Ну, стривай, згадаєш ти наші сльози. А наші мишачі теж? Запитала мишенятко. А вже ж і ваші, підтвердив солдат. Ну, то ведіть мене якнайшвидше до хороброго Пєшкіна, запищав Пік. Вести, кажеш? А ти крутнися навколо свого хвоста за командою кругом і знайдеш його. Пік хучіш схопив зубами свій рожевий хвостик і раз обкрутився. Ну, я вже крутнувся. А де Пєшкін? Просто перед тобою стоїть. Хіба не бачиш? І солдат приклав руку до надряпаної голові пілотки. То це ви і є хоробрий солдат Пєшкін? Так точно, гвардії рядовий. Щодо хоробрий, це як люди скажуть. А от що Пєшкін, генерал підтвердить. Ох, товаришу солдат, ходімо швидше, бо Пижик там загине. От лихо, одразу йти не можу, похитав головою Пєшкін. Шахова служба сувора. У нас правила, як статут. Передусім потрібно начальству доповісти, а краще особисто генералові. Слухай, ти біжи додому, а я вже тут сам все залагоджу. І Пєшкін, крутнувшись на місці, попрямував до штабу.
У штабі головного шахового командування вирувала напружена робота. Генерал з офіцерами розбирав заплутану ситуацію, яку створили горе-гравці Колько і Петрусь. Офіцери з генералом відмінно вивчили всі шахові захисти. І староіндійський, і голландський, і решту. Але захисту за допомогою чорнильниці, який придумав Петрусь, чорнильного захисту, вони ще не знали. Просто ніхто в світі ще не застосовував такого захисту. Пєшкін дістався до штабу і за усіма правилами шахової гри звернувся до генерала. «Дозвольте звернутись, товаришу генерал». «Слухаю тебе, Пєшкін», відриваючись від своїх важливих справ, сказав генерал. «Доповідай, з чим прийшов?» Пєшкін коротко й ясно розповів генералові все, що почув від Піка, і закінчив так. «Шкода пташенятка, тільки-тільки літати навчилося. Пижиком його звати, товаришу генерал». «А вже ж, а вже ж пам'ятаю. Матусі його телеграму надсилав», підтвердив генерал. «Хороший хлопець, тільки вельми гарячий». І, підвівшись зі стільця, додав. «Хоч і не час, а виручати треба. Ось що, Пєшкін, доручаю це тобі. Врятуєш пташеня – нагороджу». «Слухаюсь, товаришу генерал. От тільки мені б на допомогу кілька товаришів». «Правду кажеш», – сказав генерал. «Скільки треба?» «Ні багато, ні мало. П'ятеро». «П'ятьох, Пєшкін, не можу. Сам розумієш. Чорні щохвилини можуть кинутись в атаку. Бери двох, та й годі». «Так точно, візьму двох», – за статутом мовив Пєшкін. А про себе подумав. Просив би вісьмох, дав би чотирьох. Усі генерали однакові. Коли все було готове до походу, Пєшкін зненацька звернувся до мешканців столу. Де ж шукати в садочку цього павука лапонога? Сад великий, а карти, на жаль, немає. Запитайте у глобуса, забулькали чорнильниці. Одначе глобус зневажливо похитав своєю круглою макітрою і відказав. Такі дрібниці, як садок, на мені не позначено. Нехай самі шукають. Пошукаємо і знайдемо, вигукнув Пєшкін. Язик до Києва доведе. Солдати зістрибнули на підлогу, і незабаром пролунала команда. В потилицю шикуйсь! Прямо перед собою кроком руш! І по паркету лунко зацокотали солдатські чоботи, підбиті для стійкості свинцем. Потім почулася бадьора строєва пісня.
Як була б гармошка з нами, веселіш було пити, та коли її немає, хоч би пісню затягти. Є два, гей, солдати, нумо у похід рушати, щоби даний нам наказ виконати в точний час. Невдовзі пісню почули в садку на стежині, яка зміїлася до куща малини.